Добрий день, мене звуть Гришко Лілія Миколаївна, кандидат юридичних наук, моя спеціальність конституційне право, муніципальне право. Сьогодні хочу звернути увагу на практику Європейського суду з прав людини щодо порушення права на свободу пересування, на питання щодо можливості або неможливості обмеження або заборони в'їзду громадян України після припинення дії воєнного стану. Полеміка навколо цього питання була, один з рілсів в моєму інстаграмі присвячений цьому питанню, але хочу роз'яснити ще деякі аргументи і, зокрема, послатися на практику Європейського суду з прав людини. Так, є рішення щодо Болгарії, рішення Європейського суду з прав людини і щодо заборони на виїзд громадян, справа Стамосе проти Болгарії, 2013 рік. Заявник громадянин Болгарії, який постійно проживає в Об'єднаному Королівстві, навчаючись у США, прострочив студентську візу і в жовтні 2003 року повернувся до Болгарії. Компетентні органи Болгарії відібрали у нього закордонний паспорт та заборонили виїзд терміном на 2 роки до жовтня 2005-го. Бажаючи зменшити імміграцію громадян Болгарії до Сполучених Штатів Америки, держава забороняє виїзд власних громадян. У результаті одна з перших справ ЄСПЛ щодо застосування компетентними органами держави заборони виїзду власних громадян була саме дана справа. Європейським судом з прав людини було визнано порушення статті 2 протоколу номер 4 Європейської конвенції прав людини, а саме свобода пересування. Тобто заборона Болгарією виїзду громадян за кордон, зокрема з метою припинення міграції до США та інших держав-членів Європейського Союзу, мається на увазі ситуація до 2007 року. 2007 року Болгарія член Європейського Союзу, але напередодні виникали такі проблеми у Болгарії. А отже, ми можемо підсумувати, що механізм вирішення проблеми шляхом заборони виїзду громадян за кордон з метою недопущення І імміграції є неконституційним, є незаконним і визнається Європейським судом з прав людини порушенням права на свободу пересування. Заборона виїзду громадян після припинення дії воєнного стану є неможливою. Заборона на виїзд громадян допустима лише у випадках, прямо передбачених міжнародно-правовими стандартами, зокрема, в даному випадку стосовно юрисдикції і рішень Європейського суду з прав людини, ми посилаємося на статтю 2 протоколу номер 4 Європейської конвенції захисту прав людини. Отже, знання своїх прав та свобод, змісту прав та свобод є важливим. Навіть у випадку, коли ви чуєте подібні заяви, знаєте про зміст і гарантії прав та свобод, ви не будете надмірно нервувати. Тому читаємо Конституцію, все буде Україна.